Чому масово роз-, розлучаються? Це не тому, що так модно, а тому, що в багатьох сім'ях закінчився контракт. Адже коли ми маємо приходити в цей світ, то наша душа домовляється з іншими душами, щоб ті створювали ситуації для того, щоб пройти свої уроки. Наприклад, жінці даний чоловік, який уніжає, обезцінює, вважає її служницею, яка має принести і подати, вирішувати за неї, що їй одягати, як фарбуватися, з ким зустрічатися, спілкуватися, чим займатися, бігти по кожному поклику, кидаючи свої справи, бо він може образитися або буде верещати, що аж стіни будуть в хаті здригатися, а ще може підняти руку, адже жінка не бита, як коса не клепана, вони так вважають. Це все для того, щоб жінка почала себе любити, цінувати, вибудовувати свої кордони, стати відповідальною за своє життя, стати опорою і підтримкою для себе. Що для цього потрібно зробити? Потрібно полікувати свої душевні, душевні рани, які з самого дитинства тягнуться. Частіше всього це пов'язано з першим чоловіком в житті дівчинки, це батьком. Коли знімаються пласти образ, почуття провини, стида, починає руйнуватися все старе, що віджило своє. І ті люди, які відіграли роль, йдуть з нашого життя, а на їхнє місце приходять ті, які вже на одному рівні з нами, і вони знають, що таке щира, чиста і безумовна любов.